Міністерство аграрної політики
Ті, хто на власному прикладі знає, що таке бути екопоселенцем, називають декілька головних переваг такого способу життя. У першу чергу це органічне ведення господарювання та відмінні від звичних підходи до світогляду та виховання.
організації.
Совершенно разные подходы в отношении, во-первых, к земле. То есть в селе в обычном это как потребительское отношение. То есть человек просто работает, он круглосуточно на земле работает для того, чтобы иметь какую-то выгоду, чтобы продать, чтобы как-то прожить. Плюс круг общения и интересов совершенно разный.
На Житомирщині у такій гармонії з природою вже живуть декілька десятків сімей. У державі такі приклади бачать як одну з можливостей уберегти села від вимирання.
Ці перші кроки, вони мають бути втілені в подальшому, безперечно, в якісь нормативні акти, в якісь закони. Я знаю, що колеги з міністерства говорили, що от зараз по Україні буде проведена низка таких зустрічей, науковці дають свої пропозиції, громадські організації дають, значить, своє бачення. Після цього буде внесене в Верховну Раду.
Разом з тим, під час обговорення концепції під назвою «Родова садиба» йшлося не лише про екологічні, а й економічні аспекти такої життєдіяльності, оскільки світогляд господарювання лише для підтримки своєї родини не дає можливості бути фінансово забезпеченим.
Ведення сільськогосподарського виробництва і ті спрямування, які озвучені мною і вами будуть озвучені, все ж таки мають бути в поєднанні з економікою. Просто жити на якійсь території, ну, я думаю, скажу так, що, можливо, дозволять собі на даному етапі ті люди, які самодостатні, забезпечені, а просто жити за рахунок чого?
Тобто Міністерство аграрної політики вже.